Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Жартували дві подружки в садку біля хати. Ось якби тобі сказали твої батько й мати, можеш собі чоловіка вибрать з двох одного. Виходь заміж за лисого або за дурного. А подружка посміхнулась яблуневоцвітно. Звісно б вийшла за дурного, це ж не так помітно. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невдале невісточко в тебе дитятко. Якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць, а ще не балака. Даю йому копієчку, воно каже кака. Чого ж дивуватися? Хто ж тепер вам за копійку скаже, що ви цяця?